Моліться всі, бо близько час, прийде Господь у славі, тоді почне судити світ за наші помисли лукаві, тоді почне судити світ за наші помисли лукаві. Того Господь, хто чесно жив, прийме у свої руки, хто блудно все життя провів, піде у ад на страшні муки. Хто блудно все життя провів, піде у ад на страшні муки. Що будеш ти тоді робити, душе моя, що вчиниш ти, як ангел Божий з висоти почне на суд усім трубити, як ангел Божий з висоти почне на суд усім трубити. О Боже мій, прости мені, почуй моє благання, в цей тяжкий час, в ці смутні дні, прийми моє ти покаяння, в цей тяжкий час, в ці смутні дні, прийми моє ти покаяння. Молімось завжди в храмі всі, єдиним серцем і устами, і щоб любов з'єднала всіх, тоді Господь буде між нами, і щоб любов з'єднала всіх, тоді Господь буде між нами. Христос рождається! Дорога молитовна родино, сьогодні продовжуємо молитися дев'ятницю до Божого милосердя. Ми просимо Господа про відкрите серце, віруємо, що Господь нас вислухає. Маємо надію, що це принесе навернення нашому народові та відкриє потік Божого благословення на Україну.
День другий. Молімося за духовенство, через яке на людство сходить Боже милосердя. Сьогодні приведи до мене священиці та чернечі душі і занур їх у бездонне моє милосердя. Вони дали мені силу знести гіркі муки, ними, ніби судинами, спливає на людство моє милосердя. О всемилостивий Ісусе, від Тебе походить усе добро, помножуй благодаті в наших душах, щоб ми виконували гідні вчинки милосердя, аби ті, хто дивиться на нас, прославляли Отця милосердя, який є на небі. Предвічний Отче, поглянь милосердно на гроно вибраних у Твоєму винограднику, на душі священиці і чернечі, та обдаруй їх благодаттю свого благословення, а заради почуттів серця Твого Сина, в якому ці душі замкнені, подай їм своє світло і силу, щоб могли вести іншою дорогою спасіння, щоб разом співали славу Твоєму невичерпному милосердю навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо.
І щиро просимо у покорі наших сердець, зглянься над нами і над нашою знедоленою батьківщиною. Щиро просимо Тебе, Господи Ісусе Христе, змилосердися над нами. Ми щиро віримо і надіємося, що наші благання будуть вислухані і наступить довгоочікуваний мир. Перестануть гинути наші воїни, цвіт нашої нації. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім, хто єднався з нами у молитві дев'ятниці до Божого милосердя. Благословенного всім вечора, щасливої і мирної нічки. Христос рождається, славімо Христа! Слава Україні! Героям слава! У вертепі ясна зірка звістила, що пречиста діва сина зродила, що пречиста діва сина зродила. У стаєнці між худоби на сіні стелить мамка постелоньку дитині, стелить мамка постелоньку дитині, під голівку стелить сіно пахуче, щоб не гризла та солімка колюча, щоб не гризла та солімка колюча, бо у неї для дитини малої ані шовку, ні перини м'якої, ані шовку, ні перини м'якої. Як почули із надвору пташата, як се журить Божа мати дитятком, як се журить Божа мати дитятком, Полетіли полем гаєм лісами, назбирали вони пір'я дзьобками, назбирали вони пір'я дзьобками, назбирали по пір'єчку одному, та й стелили м'яким пухом солому, та й стелили м'яким пухом солому. У вертепі ясна зірка сіяє, Божа мати дитяткові співає, Божа мати дитяткові співає, а пташата разом з нею до хору колядують Спасу світу з надвору, колядують Спасу світу з надвору.